Україна здавна була землею, де перетиналися народи й цивілізації. Її степи, гори та річки ставали домівкою для племен і царств, а згодом – ареною великих битв. Тут народжувалися легенди, зводилися міста і формувалися традиції, які вплинули на майбутні покоління. У цій подорожі ми зануримося у глибоку давнину, від кіммерійців і таврів до скіфів, сарматів, грецьких колоній та праслов'ян. Першими, про кого ми знаємо з письмових джерел, були кіммерійці. Вони кочували степами України наприкінці другого тисячоліття до нашої ери. Їх згадував навіть Гомер у своїй Одіссеї. Кіммерійці розводили коней, займалися скотарством і славилися як вправні воїни. Для них війна була способом життя, джерелом здобичі і навіть частиною господарства. Їхні вершники здійснювали далекі походи, доходили до Малої Азії, нападали на держави Близького Сходу. Водночас вони залишали після себе кургани, поховання зі зброєю, бронзовими мечами та кінськими обладунками. У сьомому столітті до нашої ери кіммерійців витіснили нові кочовики – скіфи, але пам'ять про них залишилася в міфах і легендах. У гірському Криму в той самий час жили таври. Це був відособлений народ, який мешкав у печерах та невеликих поселеннях. Таври займалися скотарством, рибальством і виноградарством. Їхні громади були замкнутими, вони мало контактували із сусідами. Греки описували таврів як войовничих і суворих. Археологічні знахідки вказують, що вони мали власні ритуали, пов'язані з горами та морем. Згодом їх підкорив цар Мітрідат Євпатор, і таври зникли з історичної арени, змішавшись з іншими племенами. Найбільш відомими кочовиками України стали скіфи. Вони з'явилися у сьомому столітті до нашої ери і створили справжню державу, яку греки називали Скіфією. Їхні землі простягалися від Дунаю до Дону. Скіфи поділялися на кочових скотарів і осілих землеробів. Вони вирощували зерно, розводили худобу, займалися ремеслами й активно торгували з грецькими колоніями. У скіфів швидко сформувалася знать, що володіла багатством і військовою силою. Їхні царі об'єднували племена і вели великі війни. Саме скіфи розгромили величезну армію перського царя Дарія Першого. У курганах, таких як Чортомлик і Товста могила, археологи знаходять золоті прикраси, зброю, залишки коней та розкішні предмети. Усе це свідчить про могутність і розкіш їхньої еліти. Проте у четвертому столітті до нашої ери Македонія під проводом Філіпа та Олександра завдала їм ударів, а згодом з північного сходу прийшли сармати.
Частина скіфів відійшла до Криму, де виникла пізньоскіфська держава зі столицею у Неаполі Скіфському. Але з часом і вона занепала. Сарматів греки описували як ще більш войовничих за скіфів. Вони прийшли зі сходу, займалися кочовим скотарством і кінним мистецтвом. Їхні племена – язиги, роксолани, алани – панували у степах протягом кількох століть. Сарматське суспільство мало особливість. Значну роль у ньому відігравали жінки. Вони воювали, мали право керувати громадами, брали участь у походах. Саме з сарматами пов'язана легенда про амазонок. Археологи знаходять жіночі поховання зі зброєю, мечами, луками, кінським спорядженням. Це підтверджує розповіді античних авторів. Сарматські племена часто воювали між собою, але їхня військова сила була настільки значною, що вони становили загрозу навіть Риму. Проте у третьому і четвертому століттях нашої ери сарматів розгромили готи та гуни. Ті, хто вижив, поступово розчинилися серед інших народів. Паралельно з кочовиками на півдні України виникали античні грецькі колонії. Починаючи з сьомого століття до нашої ери, греки засновували міста на узбережжі Чорного моря. Так з'явилися Ольвія на Бузькому лимані, Тіра в гирлі Дністра, Пантікапей у Керчі, Херсонес у Криму та багато інших. Вони були портами, торговими центрами, культурними осередками. Тут вирощували виноград, оливи, виготовляли кераміку, карбували монети. Грецькі міста вели торгівлю зі скіфами і праслов'янами, постачали їм вино, прикраси, амфори, а взамін отримували зерно та худобу. Деякі колонії, як от Пантікапей, стали столицями цілих царств, наприклад, Боспорського. Ці міста протрималися століттями і залишили по собі руїни храмів, театрів і оборонних стін, які сьогодні можна побачити у Криму та Причорномор'ї. Тим часом у глибині українських земель формувалися праслов'янські племена, вони займалися землеробством, вирощували пшеницю, ячмінь, просо, розводили велику рогату худобу, коней, свиней. Праслов'яни будували укріплені городища, які ставали центрами життя і захистом від кочовиків. Археологічні культури, як от Чорноліська, свідчать про високий рівень ремесла, гончарства, металургії. У релігійній сфері панувало язичництво. Слов'яни поклонялися богам сонця і родючості, особливо шанували Даждьбога. Вони святкували Купала, приносили жертви біля вогнищ, влаштовували обряди, пов'язані з циклами землеробства. Саме ці праслов'яни стали основою для формування східних слов'ян, з яких постала Київська Русь.
Історія давніх народів України – це історія постійних змін. Одні народи приходили, інші зникали, але всі вони залишали слід у культурі, традиціях та археології. Від войовничих кіммерійців і таємничих таврів до могутніх скіфів, гордих сарматів, грецьких міст і праслов'янських землеробів. Це тисячоліття розвитку, боротьби і спадкоємності. Ця спадщина живе і сьогодні у наших легендах, у назвах річок і гір, у курганах, що підносяться над степом, і навіть у мові та звичаях. Історія України – це історія народу, який завжди був у серці Європи, на перехресті культур і світів. І ця давня спадщина нагадує нам, ми є частиною великої безперервної історії людства.